Боже мій, Боже мій, чому мене покинув? Стоїш далеко від спасіння мого, від слів, мого зойку. Боже мій, кличу я вдень, не відповідаєш, а й уночі я теж не вгаваю. Та ж ти, святий, воссідаєш на хвалах Ізраїлевих. На тебе покладались батьки наші, звірялись, і ти врятував їх, взивали тебе і спаслись, на тебе покладались. І ганьби не зазнали, а я черв'як, не людина, сміховище людей, презирство народу. Всі, хто на мене дивляться, глузують з мене, кривляють губи, кивають головою. Пославсь на Господа, нехай Його рятує, нехай Його спасає, коли Він його любить. Ти мене вивів з материнського лона, ти дав мені безпеку при грудях матері моєї. На тебе я був зданий від утроби. Від материнського лона, ти єси Бог мій. Не віддаляйся від мене, бо нещастя близько, бо допомогти нікому. Биків мене багато оточило, башанські сильні навколо мене стали, роззявили на мене свою пащу, неначе лев, що роздирає і рикає. Я став, немов вода розлита, всі кості мої повиходили з суглобів, неначе віск зробилось моє серце. Ростануло в мене внутрі, мов черепок висухла моя сила, язик мій прилип до горлянки, кладеш мене в порох смерти, бо пси мене обсіли, і лиходіїв зграя мене оточила, пробили мені руки й ноги, всі мої кості я міг би полічити, дивлячись на мене, і з радістю позирають. Одежу мою ділять між собою, і на хитон мій жеребок кидають. Та ти, о Господи, не віддаляйся, о моя сило, при тьмом прийди мені на допомогу. Вирятуй від меча мою душу із собачих лап мою єдину. Спаси мене з ливиної пащі від рогів буйволових мою убогу. Я споміщу моїм братам про Твоє ім'я, хвалитиму тебе перед, серед громади. О ви, що боїтеся Господа, Його хваліте. Нащадки Якова, його шануйте і бійтеся, його, потомки Ізраїля. Бо він не гидував, не гордував бідою бідака і не ховав обличчя свого від Нього, і коли той взивав до нього, слухав: Від тебе йде моя хвала в великім зборі, обітниці мої виконаю перед тими, що його бояться. Нехай споживають покірні, нехай будуть ситі, нехай хвалять Господа ті, що його шукають. Нехай серце ваше живе повіки. Усі кінці землі згадають і навернуться до Господа, і впадуть ниць перед тобою, усі сім'ї народів. Господнє боєцарство, він над народами панує, йому одному поклоняються всі тії, що на землі спочивають, що перед Ним упадуть ниць, усі тії, що сходять у могилу, і душа моя для нього житиме. Моє потомство буде йому служити і розповість про Господа прийдешньому родові. Прийдуть, оповістять про його добрість народові, що має народитись. Таке вчинив Господь.